Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні на вас чекає нічна та ранішня риболовля на флет. Ми вже знаходимося на місці, це по класиці, як завжди, дика водойма, звичайно сільський став. І наша задача вмовити розумного, хитрого, залікового коропа на клювання. 2 годинки тому ми прибули на місце і вже здійснили стартовий закорм. Зараз у нас вже початок 9-го, приблизно 6 години ми зробили закорм і поставили наші палички в очікуванні на клювання. Для стартового закорму я використав мікси солодкого пелету від Carptronic, це 6 на 11 мм, та використав мілкі зерна перебитого горіха, перебитої коноплі і гострої коноплі. Все це залив ліквідиком, і ось такий в мене був стартовий закорм. Таким чином я хотів швидко стягнути рибу на точку мілкою фракцією і дуже топовою новинкою, класним ліквідом Monster Cherry від Carptronic. Але 2 години пройшло і клювання в нас немає. Можливо, це пов'язано з переміною погоди, можливо, ще щось. Ми це побачимо лише пізніше. Пройшло 2 години, клювань 0. І що ми робимо? Добавляємо зерно по класиці, найулюбленіша продукція місцевих коропів – це кукуруза, горох, пшениця. Замішали ми зерна і дали великих бойлів. 20-24 пилящих великих бойлів ми засипали у воду. Вони будуть нас довго пилити по 3-4 години. Так як ми вночі не зможемо чітко кормитися в наше місце ловлі, я використав нерізані здоровенні бойли, нехай вони лежать і пилять. Зараз у нас в воді на дні встелені бойли, встелене зерно, конопля, цілий тигровий оріх. Залили ми це все діло CSL плюс бетаїн і очікуємо на клювання. Сподіваємося, ще по видимому нам вдасться спіймати першу рибку, а далі ніч покаже. Я вам бажаю приємного перегляду, підтримайте відразу відео підпискою, ставте лайк, а ми будемо чекати на перше наше клювання. Холоста покльовка.
Угу. На той самий спінінг. Не бачу нічого.
Ти його заведеш.
Посвіти на воду для початку, щоб я розібрався, де риба. Ага. Ну що ж, доброго всім ранку, якщо він добрий. Зараз ми підведемо підсумки нашої ночі. По світлому до 10 вечора нам вдалося виманити ось таких два невеличких коробчика. Цього ми вам не показували, думали, що вночі буде більше, і тоді вранці вам покажемо. Зараз ми вночі відловилися і через хвилинку я вам покажу, що нам вдалося спіймати. А зараз поки розповім, коли і як це все відбувалося. Перше холосте клювання відбулося лише о 3-й ночі. З 10 до 3 ночі жодних клювань не було. О 3 годині було перше холосте клювання, в 3:30 перша рибка, в 4 години знову рибка, в 4:30 знову рибка, в 5 знову рибка. Все би здавалось класно, але є певні моменти.
Розмір рибки невеличкий, зараз вам покажу. І трапилась у нас халепа. Катушечка наша навернулася. Shimano Ultegra, друга риболовля. На минулій риболовлі вона дістала коробчика десь 2300. А ось на другій рибці, це була друга риба цієї катушки. Коробчик вагою пів кілограма, катушка просто поламалась. У мене немає слів, я вам покажу зараз пізніше. Ось такі у нас 4 коробчика. Хто дивився минуле відео, то бачив розмір цих коробців. Опа. Ось такі вони всі. Маленькі, по пів кілограма коробчики. Що дуже цікаво по насадкам, також хочу з вами проговорити. Сьогодні вони зовсім нестандартні. Це вартує уваги. Попапи взагалі не працювали. Жодного клювання на попап сьогодні в нас не було. Це мене вразило також. На таких водоймах кожного разу все по-іншому. Потрібно щось підбирати. Але добре, що у нас були ці насадки, і сьогодні вони нас спасли. Відпускаємо зараз рибку і говоримо про насадки. Що ж, давайте поговоримо трішечки про оснащення та про насадки, які сьогодні подарували нам кльов. Так як я ловлю на далекій дистанції і рибалочка в мене була вночі, я використовував ось такі великі флети. Вони вміщають в себе в 2 рази більше корму, ніж звичайний флет. І на далекій дистанції я не можу не хвилюватися, що я кудись не туди попаду. Тут у нас лідкорчик 70 см і ось такий здоровий флет. До нього я ще причепляв навіть і стік. Я вам говорив в минулому відео, новинка вийшла Карптроніка, стіки готові вже пов'язані. Само собою є метод ось такий, стік-мікс можна в'язати, а є вже готові стіки, їх 15 штучок. І в нас виходить тут корму багато, я ще зачіпляв стік і спокійно закидав і не хвилювався. По 2 години воно в мене стояло, тоді я лише перезакидав. І клювання були, навіть протягом 2 годин були клювання. 2:30 навіть була покльовка, тому ось така тема сьогодні працює. Я спеціально підібрав її під умови ловлі, під ніч. Що стосується насадок. На столі в мене, як завжди, є велика кількість насадок. Зараз я відставив в сторону певні насадки. Це баланси 12, баланси 14 і попапи 8. Ці насадки не дали мені жодного клювання. Все життя я тут ловив на попапчики 8 мм, клювала риба і велика, і мала. Це така сама універсальна насадка, яка не регулює розмір риби, але ловить всіх і все підряд. Сьогодні попап 8 мм взагалі не працює. Чи пов'язано це з перепадом температури, тому що вона сильно впала, чи ще з чимось, я не знаю.
Але знаю, що сьогодні працює насадка, яка є відкриттям. Тому що за 4 роки ловлі на цю насадку я тут не ловив нічого. Сьогодні на цю насадку ми спіймали всіх 6 коробчиків. Це баланс на 10 мм. У мене є 6 балансів від 3K і 2 баланса від Carptronic. По смакам у нас сливка, халібут, тигровий оріх, груша рак, краб, креветка ананас, кальмар восьминіг і два з Карптроніка. Тут у нас Monster Cherry і новинка, ось такий різнокольоровий мікс Kraken Boom Mix. Ось такі у нас сьогодні працювала насадка. Це дійсно відкриття, тому що за ці всі роки було зловлено рибок 2 на баланси за все літо. Сьогодні вони просто стріляють. Чому так? В мене нема жодних пояснень. Але добре, що я з собою ношу різні варіанти розмірів і насадок, і нам вдалося підібрати ключик і наловити рибу. Тому що якби в мене їх не було, я б сьогодні нічого не спіймав. Не тільки я, і любий би інший. Горох, кукурудза, все пробували, класику, тигровий оріх, підсадка попапа, підсадка папа на горох, підсадка папка на горіх, попапка на кукурудзу, нічого не працює. 14 баланс 0, 12 0, попап 8 0. Ось цей розмір сьогодні воно хотіло 10 і причому не перебирало. Що солодке, що рибне, що міксоване, все працювало. Це дуже класна насадка для платних водойм. На таких спортивних водоймах це одна з кращих насадок. Баланс 12-14 мм. В таких же ставках воно не сильно працює, але сьогодні це ось той єдиний день, коли воно вистрелило, і я задоволений результатом. Тепер покажу вам ще катушечку, яка в нас трапилась в халепах. Дивіться, в мене ще одна фішечка впала. Забувся вам розповісти. Це Smoke Gel. Новинка від компанії... Опа, кришечка потекла. Від компанії Carptronic. Smoke Gel. У мене також натуральні смаки. Для таких ставочків краще використовувати ось тигровий оріх та кукурузочку. Ще одна фішечка, яка допомагає вночі заманювати рибу до нашого флета. Що, нам пора їсти вже, да? Ну, зараз. Пожаліюся трохи. Значить, дивіться, що ми тут маємо. Кручу я коробчика 500 грам і відчуваю, що щось стає не так. В один момент катушка якось перестає по-іншому крутитися. І вийшло так, що шпуля в катушці тепер не ходить. Вона ось тут просто не так конусом намотала мені її доперек шпульки під бортик і все.
З'явився дивний звук, всередині там відійшло в неї все, я так розумію, шток той. І просто воно мені мотає в одне місце, шпуля не їздить, вона якось стоїть на місці. Я не знаю, хочеться просто викинути її тако і дати вам локацію, що ви підібрали, кому треба. Давайте так і зробимо. Це її друга риболовля. На минулій риболовлі вона спіймала одного коробчика, здається, грамиків 500, а один клюнув 2300. То сьогоднішній коробчик пів кілограма, це була її третя риба. І ця катушка в нас вмерла на третій рибі. Це не характерно для Shimano, я вже багато років ловлю на Shimano, жодних проблем жодного разу не було. Це якась сенсація. В нас попався мені якийсь брак. Ну і таке буває, але нічого. Я думаю, мені вдасться її замінити, якщо не вдасться, то нічого страшного. Катушечка хоч і не така сама топова, але неприємна. Це у нас Ultegra 5500, ціна її десь в районі там 7-8 тисяч. Для коропових катушок це небагато, але неприємно, що вона так швидко вмерла. Якби сезон хоча б відловили, то було б все нормально. А так просто на третій рибі катушка перестала робити, це щось не так. На риболовлю у нас залишається ще рівно 2 години. О 9 годині ми будемо зніматися і їхати додому. Кормитись ми вже не будемо, ніякого бажання на це немає. Зробили ми стартовий закорм о 7 годині вечора, потім о 9 насипали бойлів і так і все. Більше нічого не підкормлювали. Коли зламалася ця катушка, вже нічого просто не хочеться. Ловимо, чекаємо, нехай риба йде. Там такі бойли лежать, я думаю, одиночні вони ще є, тому що в переміжку були і варені, і пеляші. Плюс у нас великі флети, тому я думаю, ще одне клювання ми побачимо. Слідкуємо, підписуємось на канал, ставимо лайкосик, я йду їсти і дістану ще одного коропа, може два, побачимо. На цій риболовлі ми використовуємо два методи. Перший — це залишки з минулої риболовлі. Тут у нас кріль, журавлина і просто кріль. Я змішав два, ми успішно на них ловимо. Минулий виїзд вони дали нам 10 рибок. Тому залишки залишилися, я вирішив їх не викидати, продовжую ловити і все добре. А другий — це щось нестандартне. Нічого подібного ви ще не бачили. Тут у нас мотиль і опариш. Де ви ще бачили пелет зі смаком мотиля і опариша?
Ось так він виглядає, темного кольору, темно-червоний і коричневий такий чорний пелет, і якась мука. Ми вже більш детальніше зупинялися в минулих відео, тому не будемо на цьому затримуватися. Ось такі два смаки: креветочка і мотиль опариш. І що я вам скажу, що однаково рівно працює, що той, що той. По кількості покльовок, кількості риби вони йдуть на рівні. Я не можу відзначити, який з них кращий, який гірший. Але це досить таке цікаве рішення від виробників зробити саме ось такий смак. Для таких типів ставків воно може дуже добре заходити. Щойно відбулося досить потужне клювання. Середній мій спод навіть вилетів з сигналізатора і зачепився на крайньому вудилищі. Щось дуже сильно потягнуло, це була та сама рибка, яку ми кормили, били, ми чекали. 40 хвилин до кінця риболовлі вона клюнула, але він не засів. Ну, буває. Скористаюсь можливістю, розповім про своє оснащення, тому що запитання в мене були, які катушки, які вудочки і так далі. Використовую я Shimano TX1, це трьохчасні вудилища. На ринку це одні з кращих трьохчасних вудилищ, які є. Насправді трьохчасників дуже мало хороших. Це топ-2, які є в світі, які я знаю. Всі коропові виробники виробляють двохчасні вудилища. Незрозуміло чому, якби вони робили трьохчасні, якісні, то вони були б на користь людям і вони б точно продавалися. Але я не знаю, чому таке саме рішення вони вирішили робити все двохчасне. Є спортекси хороші, є ось Shimano хороші, трьохчасні і все. І катушечки в нас Ultegra 14 тисячка. Третя палка, яку я розібрав, це в мене топовий фідерочок Zemex. На ньому також стояла Ultegra, але меншого розміру, яка розсипалася. Волосінь 0,28, 0,25 на всіх. Стосовно спода, це дешевий брейн. Мегабюджетний комплект. Шнурочок там 0,21, шоклідер я не ставив. Ось таке в нас оснащення. В принципі, воно у нас змінюватись не буде, тому час від часу будемо проговорювати для нових глядачів, на що ж я ловлю і що ж я використовую. Shimano плюс Shimano, але сьогодні Shimano дав збій, конкретний збій. Спортив мені настрой на всю риболовлю. Але вже як є. 40 хвилин попереду, можливо, воно вдасться побачити ще одне клювання. Як ви гадаєте, я ніяк не гадаю, тому що не знаю. Зараз вже затихло. До 6-ї клювала, а ось з 6-ї до 8-ї лише одна потяжечка, але дуже потужна. Чекаємо, і час нам все покаже.
У нас клювання на десерт. Знову балансик у нас. Лише не пам'ятаю який. Ой, непогана рибка. Можливо, сьогоднішній наш big fish. Точно не півкіловий коробчик. Трішечки має бути більший. Кидай поки підсак, ще дуже рано. Нормальна риба. Як для сьогоднішнього дня. Зроби те, що я казав. Добре рветься. Дай підсак на цю сторону. Не такі малі, ну такі крепкі, просто капець. Тут риба не така, як на платнику задрочена. Ось теж кілограм такий, але, блін, подиви, подиви, який він крепкий. Це малий коробчик. Але як він супротив дає? Це просто клас. Так і тримай підсак. Піднімай. Монстр краб груша. Білий. Балансик і коробчик десь кіло 100. Але ви бачите, який бій дає така риба. Мала риба. Взагалі малюк. Але супротив в них просто фантастичний. До речі, це big fish сьогоднішній наш. Певно, що це найбільший коробчик завітав на останній 9:00. Якраз ми планували ловити до 9 години, і ось остання рибка завітала. Відпускаємо нашу сьому рибку.